Пане водій, посвідчення водія ваше, будь ласка.
Наразі.
Закон України про нас поліцію.
Якого саме?
Стаття 35. Порушили правила дорожнього руху. Причина вашої зупинки.
Як ви це виявили?
Візуально, навірно, правильно? Чи як я це повинен бачити?
Я не знаю, так я.
Штраф без доказів від нашої поліції, на жаль, це звичне явище. Нещодавно був опублікований відеоматеріал, де виник конфлікт між поліцейським, водієм та військовим. А все розпочалось з того, що начебто водія зупинили за порушення правил дорожнього руху. І на сьогоднішній день з'явилось відео з бодікамери співробітників поліції. Хто має доступ до бодікамери? Звісно, тільки поліція. Якщо ми хочемо об'єктивно і повно розібратись в даній ситуації, давайте переглядати, що зафіксував співробітник поліції. І саме головне, чи були у нього докази, що водій причетний до адміністративного правопорушення. Хочеш знати більше про свої права? Підпишись на мій канал. Водії, якщо вам потрібен юридичний захист на дорозі, коли вас зупиняють співробітники поліції або там представники ТЦК, завчасно долучайтесь до нашого клубу юридичного захисту водія. Тим паче в березні акція. І так, в Телеграмі з'явилось відео, де зазначено наступне. Бажаю міцного козацького здоров'я. Бачив, чергова незрозуміла ситуація щодо військового та поліцейського літає мережею. Як виявилось, військовий, поліцейський – це не основна історія. Заливаю відео ситуації. Ситуація стандартна. Причина остановки. Все було б норм, але все відбувалось на блокпосту, де має бути автоматична причина остановки. Ні, співробітник поліції в подальшому зазначає, що причиною остановки була не перевірка документів на блокпосту, а що водій порушив правила дорожнього руху. Далі спілкування з військовим, точніше людиною у формі ЗСУ, так як ніяких документів не показав, починається з 8 хвилини 43 секунди. Нагадую, що кожен виконує свою роботу і має бути повага як до людини, так і до його роботи.
Інспектор патрульної поліції старший лейтенант Мартинко Сергій Іванович. Пане водій, чому порушили правила дорожнього руху?
Які саме?
Які саме?
Да.
Здійснюєте перестроювання зі смуги в смуги без показчика повороту, тим самим транспортному засобу, який ззаді, точніше, увімкнув.
Я ввімкнув поворот. Да.
Аварійну обстановку створюєте, а також керували транспортним засобом без ременя безпеки.
А є у вас докази?
Звичайно, посвідчення водія ваше, будь ласка.
Відео докази можна?
Відеодоказ? А що є доказом?
Да.
Тільки відео?
Відео.
Серйозно? І все, більш нічого.
Ну да. А що?
Посвідчення водія ваше, будь ласка.
Ваше особисте ставлення не являє.
Хорошо, посвідчення водія ваше, будь ласка.
Нащо?
Для встановлення вашої особи, ви на блокпосту знаходитесь. Це не посвідчення водія.
Так вам же треба встановити особу.
Я сказав, посвідчення водія ваше. Підійдіть, будь ласка, до мене. Ви знаходитесь на стаціонарному блокпосту. Ви водій?
Добре. Да, я водій.
Ну, ви порушили правила дорожнього руху. Згідно пункту 2.1.24 зобов'язані надати посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію на автомобіль.
Які саме? Так де я порушив? Я не розумію.
Тільки що порушили пункт правил, який керував транспортним засобом без ременя безпеки.
У вас є докази?
Під час розгляду справи я необхідно вам всю інформацію повідомлю. На даний час для встановлення вашої особи як водія, будь ласка, надайте посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію на автомобіль.
Так ви почніть тоді справу розглядати.
Ви мені пред'явіть докази, щоб я розумів, що наша з вами да, законно це все.
Сразу а так, да? Серйозно? Точно?
Точно.
Може, я це буду вирішувати, а ви потім, якщо у вас буде якісь певні питання, звичайно, у вас як закони є, як ви кажете, такі обов'язки, які ви повинні зобов'язані виконувати, правильно?
Ну, в мене закони є, скажіть, чи ні? Ви мені можете доказати, що я. Ну от. А у вас є обов'язок?
Звичайно, у мене є посадові інструкції і закони, згідно яких я дію.
І завдяки якому закону ви дієте, скажіть, наразі?
Посвідчення водія ваше, будь ласка. Пане водій, посвідчення водія ваше, будь ласка. Закон України про нас поліцію.
Якого саме?
Стаття 35. Порушили правила дорожнього руху. Причина вашої зупинки.
Як ви це виявили?
Візуально, навірно, правильно? Чи як я це повинен бачити?
Я не знаю, так
Саме головне, я думаю, якщо були б докази порушення, не було б цього конфлікту. Співробітник поліції пред'явив би їх водію, водій так, порушив, зафіксовано, документи, розгляд справи, права водія, все як передбачено в законі. Але ні, все пішло по-іншому.
я можу сказати, що ви там не зрозуміло хто.
Я вам кажу, якщо ви не знаєте.
Ваші документи можна пред'явити?
Звісно, можна.
Будь ласка.
Ознайомились? Будь ласка, ваше посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію, як то вимагають правила дорожнього руху.
А ми встановили вже причину зупинки чи ні?
Я ж вам тільки що повідомив. Порушення правил дорожнього руху.
А чим воно встановлено? Вашою особистою думкою?
Чим мною це встановлено?
А у вас докази мають?
Я вам все повідомлю під час розгляду справи, якщо вам так необхідно буде. На даний час виконайте, будь ласка, Звісно, розумію.
Я ж піду у суд, ви розумієте, що.
Я для того з вами тут спілкуюсь, якщо ви не згодні, у вас буде 10 днів на оскарження в судовому порядку, будь ласка.
Ну я, мабуть, не буду вам надавати документ.
А?
Визивайте слідчу оперативну і будемо, значить.
Кого? Ні, я зараз дістану з автомобіля, затримую, поїду на райвідділок. Ви тут цирки собрались устраивать, чи що?
Ну хорошо, поїдемо на райвідділок. Ви ж не маєте права.
Виходьте, будь ласка, ні, ви закривати не будете нічого.
Чому?
Тому що я так сказав. Виконуйте, будь ласка, закон.
А ви знаєте, що ви.
Вийдіть з автомобіля, будь ласка. Вийдіть з автомобіля, я сказав. Тримай планшет.
Я виходжу, виходжу, я ж.
Зброя в автомобілі є якась?
Ні, нема, ні.
Документ, який посвідчує вашу особу, будь ласка.
Паспорт є.
Документ, будь ласка, не надасте посвідчення водія, винесу штраф за те, що керуєте транспортним засобом без документа, без посвідчення водія. Давайте паспорт свій. Документ, який посвідчує вашу особу, ще раз сказав.
Він є.
Пред'явіть, будь ласка. Я вам сказав, відносно вас буде винесена постанова. Посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію на автомобіль.
Можете начать снимать? Я у меня просто в телефоне.
Циркачі починаються тут.
Не, ну пацаны, вы сами.
Що самі? Не пацани, пацани у вас отам десь, звідки ви приїхали.
Да?
Да.
Откуда мы приехали?
Треба не порушити правила дорожнього руху для початку.
Какое я правило дорожнього руху порушив?
Не користувались ременем безпеки під час руху транспортного засобу. На даний час ви не пред'являєте посвідчення водія. Це ще інше порушення правил дорожнього руху. Якщо ви не пред'явите, за це буде винесена постанова вам. Зрозуміли?
Угу. Ну, так, а як ви мені доказали, що я порушив? Можете мене поставити?
Ви для початку надайте посвідчення водія для ознайомлення, для повного ознайомлення.
Ага, хорошо.
А потім будемо розмовляти, як я докажу чи не докажу. Зрозуміли? Це не ваша проблема, як я вам буду доказувати. Це мої проблеми будуть, добре? Посвідчення водія ваше.
Якщо вони є. Ще. Посвідчення водія є. Дивіться.
Зараз опитаємо третю особу, не працівника поліції, який також бачив, що ви керували транспортним засобом.
О, третя особа.
Ще один діловий, да?
А ну опускайте стекло, вийдіть, пожалуйста.
Покажіть, будь ласка, документ.
Щас, почекайте. Тримайте, будь ласка, що я бачу. На блокпосту заборонено користуватись відеозйомкою, знаєте чи ні?
Ну, пацаны, конечно, работают.
Документ, який посвідчує вашу особу. До повного знайомо, тримайте, будь ласка, ще раз. Роман Едуардович. 24 штрафи має Роман Едуардович.
Все оплачено.
Хорошо.
Вас же кормить надо как-то, пацаны.
Себе корміть.
Нас кормить.
Мене кормить надо, себе корміть.
Знімайте блокпост.
Я блокпост не снимаю.
Ви знімаєте блокпост.
Виключіть, будь ласка, телефон. Ви знаходитесь на режимному об'єкті на даний час. Блокпост. Смішно дуже чи що?
Да, дуже смішно.
Дуже?
Війна закінчилася на чи що?
Дуже. Дуже смішно. Так я не бачу, що у вас
Військовий стоїть, знімає.
Свідоцтво про реєстрацію, будь ласка, на автомобіль.
війна закінчилася, у вас, може, війна закінчилась.
У вас це законно проти.
Свідоцтво про реєстрацію на автомобіль, пане водій. Ви себе ведете, так вроді як війна закінчилась, розумієте? Щас ми до нього дійдемо, почекайте.
Правильно, 102 сразу.
Саш, проведи, будь ласка, розгляд справи особи.
Тут ще такий цікавий момент. Співробітник поліції, ми бачимо, да, вказує, ви порушили правила дорожнього руху, звинувачує водія, але розпочинає розгляд справи інша посадова особа. Повертаємось до першого поліцейського, він вказує, все, буде складена постанова. І інший співробітник поліції складає постанову. Кодексом України про адміністративні правопорушення не передбачена така процедура розгляду справи.
Пане водій, відносно вас буде розглядатися справа за порушення пункту ПДР 2.3 В, а саме за те, що ви не користувалися ременем безпеки, який передбачений у вас машині. За це передбачено стягнення у виді штрафу за частиною 5 статті 121 510 гривень. Ви, як особа, яка притягається до адміністративної відповідальності, маєте право не свідчити проти себе та своїх близьких згідно 63 статті. Згідно 268 статті Кодексу України про адміністративні правопорушення. Ви маєте право ознайомитися з матеріалами справи, подавати заяви, пояснення, клопотання, користуватись правовою допомогою та допомогою перекладача, якщо вам не зрозуміла мова, яка ведеться провадження. Користуєтеся такими правами?
Вам зрозуміло ваші права?
Далі.
Права зрозуміло, запитую?
Далі. Я що, повинен вам відповідати?
Ну, звичайно, якщо не зрозуміло, я вам ще раз поясню, роз'ясню.
Я понял, я ж кажу далі.
Далі? Ти закінчив?
Не продовжуйте.
Ну да.
Да.
Відносно вас зараз буде винесена постанова за порушення правил дорожнього руху, а саме вам інспектор повідомив, за що саме. У вас буде 2 тижні на сплату і 10 днів на оскарження.
А як оскаржити, наприклад, незаконну постанову, коли дана постанова складалась без доказів? Більшість водіїв цього не знають. Тому, друзі, ми і створили клуб АД «Юридичний захист водія», щоб мати можливість вам допомагати. І увага, акція! Приведи друга до нашого клубу і отримай 20% знижки. Ти і твій друг отримає 20% знижки. Хочу зазначити, що тільки учасники нашого клубу мають карту, де зазначений номер кол-центру, для того, щоб ви мали можливість одразу отримати усю необхідну консультацію. Також у нас є пам'ятка, де зазначено, що в першу чергу необхідно знати водію та деякі рекомендації, і наліпка на авто, для того, щоб співробітник поліції вже одразу зрозумів, що даний автомобіль під юридичним захистом. Друзі, телефонуйте, долучайтесь, акція діє до кінця березня. І що по факту ми маємо? А доказів не пред'явив співробітник поліції, а докази він не оцінював і не на підставі доказів в подальшому приймав рішення. Ми вважаємо, що така постанова є незаконною, і на сьогоднішній день ми її оскаржуємо. Яке буде рішення суду, в подальшому я обов'язково вам розповім. Тому, друзі, не забуваємо підписатись на мій канал, тиснемо лайк, свою думку лишаємо в коментарях. Якщо у вас є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені. В описі є мій телеграм та моя пошта.